Нарешті це сталося, ми продали Hyundai Accent. Що, як і скільки це коштує, розповім в цьому відео. Ось в такому стані вона була, треба було щось фарбувати. Взяв його для того, щоб перекататися деякий час, поки не знайду собі нове авто на постійній основі. І ось вже прийшов час продавати, і я подумав, що краще його було пофарбувати. Вибрав найстатусніший фарбувальний центр Києва, віддав всі гроші світу, а саме шістсот доларів, і за ці кошти мені пофарбували шість елементів, плюс зробили ріхтовку. Зробили за півтори тисячі гривень невеличку хімчистку, мийку і в такому вигляді виставили її на продаж. За декілька тижнів мені подзвонили, сказали, є клієнти, і ми їдемо в МРЕО. Мабуть, зараз він не так називається, але суть ви зрозуміли. Заходимо, тут, як завжди, черги, щось не працює, і загалом в МРЕО ми провели п'ять годин. п'ять годин, просто сидячи в черзі. Але треба відзначити, що коли прийшла наша черга, все зробили доволі швидко, буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин. Підписали всі документи, отримали кошти в гривні і попрощались з Hyundai Accent. І як це не дивно, на цьому авто ми навіть заробили, хоча цілі такої не було. Купив я його за сім тисяч доларів, вклав приблизно сімсот і продали його за вісім триста.